Доброго вечора! До вашої уваги події середи дванадцятого лютого, які побачили і почули наші кореспонденти та зафіксували об'єктиви наших камер. Політична криза в країні має бути подолана. Іншого шляху не уявляють собі відповідальні політики. Про це і про можливі наступні кроки, які мають зробити влада та опозиція, говорили дванадцятого лютого депутати Верховної Ради, опозиціонер Микола Томенко та представник президента у парламенті Юрій Мірошниченко. Далі у сюжеті. Звільнення політичних заручників і покарання винних у порушенні принципів свободи зібрань. Конституція дві тисячі четвертого року з подальшим доопрацюванням. Новий технократичний уряд і тимчасова парламентська коаліція. Депутат Микола Томенко назвав кроки, які, на його думку, допоможуть подолати кризу в Україні.
Це дві паралельні інституції, які повинні були працювати аж до моменту, коли
Одне із перших завдань – зміни до Конституції.
нам треба знайти легітимний правовий спосіб якнайшвидше, зараз я поки що в деталі не входжу, до повернення Конституції дві тисячі четвертого року. Я теж не вважаю її ідеальною, але це був би крок, який, ну, от ми, ми його зробили. А паралельно, паралельно, чи Конституційна комісія, чи робоча група мусила би працювати над змінами до цього тексту, який, на мою думку, все рівно треба покращувати.
Представник Януковича у парламенті депутат-регіонал Юрій Мірошниченко з політичною картою в загальному погоджується. Та зміни до Конституції у запропонований спосіб відкидає.
З одного чи з іншого боку воно вважає. Це те, червоні
Каже, де-факто вже створено робочу групу з напрацюванням змін, а результатів раніше вересня чекати не варто.
Я не бачу е, іншого, окрім передбаченого в Конституції тринадцятим розділом шляху змін до Конституції. Різні е, є концепції, але вони з точки зору права конституційного є спірними. Я не кажу, що вони є нелегітимними, але вони є спірними, що може створити прецедент.
Парламентські вибори не на часі, водночас впевнений Микола Томенко. У нинішній ситуації необхідно створити технократичний уряд і тимчасову парламентську більшість на основі опозиції і проєвропейсько налаштованої частини фракції партії регіонів.
Найбільш реалістична, це, як я називаю її там тимчасово ситуативна коаліція. Тобто тимчасова ситуативна коаліція, до яка до президентської виборчої кампанії домовляється про на ситуативній основі, наприклад, що вона формує уряд, приймає відповідні законопроекти.
Я ж бачу як можливий вихід дострокові парламентські вибори, коли ми, перезавантажуючи і отримуючи нову легітимність від наших виборців, садимо нових переговорників, які будуть давати відповіді на всі ці виклики.
Та такий сценарій Мірошниченко називає крайнім заходом, якщо домовленостей не буде досягнуто. Разом з тим Мірошниченко запевняє, президент не планує силового розгону Майдану, як і запровадження надзвичайного стану. Закон про амністію, запевняють депутати, якщо не буде діяти, будуть шукати нових шляхів.
Сьогодні ми повинні створити їм можливість дати правові підстави повернутися в правове поле. Можливо, продовжити свої заходи протесту, але в мирний спосіб. Тому ми зацікавлені, щоб ці люди були амністовані.
Якщо до сімнадцятого ми його в переговорному процесі не розв'яжемо, ну повернемося ще раз до цього алгоритму. Значить, е- якщо закон не виконується, значить треба повернутися або продовжити його дію, або змінити е- формулювання в цьому законі. Тобто все рівно треба шукати вихід.
Через закриття проваджень щодо екс-глави К М Д А Олександра Попова та заступника секретаря Ер Ен Бе О Володимира Сівковича, що підпали під дію закону про амністію, каже Микола Томенко, на Майдані може виникнути чергова хвиля обурення протестуючих. Депутат-регіонал Юрій Мірошниченко у відповідь запевняє, чиновників звільнили, адже вони безпосередньо не приймали рішення щодо тортур, викрадень і вбивств. Крім того, представник президента прогнозує, вже наступного тижня президент внесе на розгляд парламенту кандидатуру прем'єра, а позачергової сесії у парламенті, каже, чекати не варто. Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, I N T V. Громадські діячі, політологи, аналітики тим часом намагаються дійти згоди у питанні, що ж насправді буде корисно для країни – федералізація чи децентралізація, і які загрози ховаються за цими процесами. Відповіді у сюжеті Володимира Перляка.
Долати політичну кризу в Україні потрібно виключно через процес децентралізації влади. Ідея федералізації, яку нав'язують нині Україні деякі політики, проблему не вирішить. Громадські діячі та депутати однодумці: за допомогою багнетів владу отримати можна, але багнетами її не втримаєш. Така аксіома у світовій практиці. Після отримання влади відбувається процес пошуку довіри людей, а найбільша довіра в українців нині до органів місцевого самоврядування. Бо цих представників вони знають в обличчя, не президента, прем'єра чи інших високих чиновників.
Демократія починається не з виборів президента і не з виборів парламенту. Вона починається з виборів сільського голови, міського голови і міських рад. Якщо ми хочемо замість одного самодержця мати двадцять сім, чи як там складеться регіони, ніхто, до речі, не знає, де проводити кордони, мати двадцять сім церків, то це прямий шлях до федералізації.
Это провокаторы, которые сегодня действительно хотят э, еще больше э, внести э, раскол в стране, раскол в, в обществе. И в этом, конечно, есть большая разница, потому что, чтобы не путать децентрализацию и перераспределение полномочий на места. Каждый человек уже понимает, что сегодня настало время, чтобы э, каждый человек ощущал, что он влияет на свою судьбу, на судьбу своей территории, на судьбу своей семьи. И в этом как раз и заключается максимальная передача перераспределения полномочий на места.
У першу чергу потрібно надати можливість реалізуватися місцевому самоуправлінню, збільшити його роль. Власне, саме на цьому потрібно акцентувати увагу при внесенні змін до Конституції.
Только так государство может состояться, и только так государство может перестать обсуждать ненужный уже в цивилизационной цепочке уровень развития, это федеральное устройство. Оно в Украине не имеет ни смысла, ни перспектив, потому что федеральное устройство предполагает уже состоявшееся сильное местное самоуправление. Этого в Украине нет.
Володимир Приляк, Іван Болілий, I N T V.
Гривня скаче, бо хто не скаче, той москаль. Так тепер жартома трактують карколомні кульбіти національної валюти. Провідники банківських асоціацій України, фінансові експерти, народні депутати на прес-конференції у середу спробували окреслити реальний стан банківської сфери за підсумками дві тисячі тринадцятого року, а також дали свої оцінки адміністративним нововведенням Нацбанку. Чи буде стабільною фінансова погода в Україні, від сьогодні знає Володимир Переляк.
Девальвація гривні матиме негативний вплив на економіку, зокрема на підприємства, які займаються зовнішньою економічною діяльністю. Виникає проблема, по якому курсу планувати їм операції. Як наслідок, деяким суб'єктам господарювання доведеться призупинити свою діяльність через загрозу отримати фінансові збитки. Вводити плаваючий курс гривні необхідно було поступово іще з дві тисячі одинадцятого року, вважає депутат та колишній банкір Степан Кубів.
Те, що вони зробили, треба було робити останні три роки, а не одноразово і брехати людям, казати, все нормально під контролем, достатньо інструментом, в результаті пробудився, зовсім інше відбувається, і багато людей, напевне, жаліють на це. Не можна обманювати людей, коли вони довіряють кошти. Друге. Національний банк України фактично створив не плаваючий курс, а ножниці цін.
Плаваючий курс – це е, непрофесійна діяльність. Про плаваючий курс Асоціація українських банків говорила з вересня дві тисячі одинадцятого року. І якби він був до сьогоднішнього дня, ми мали б сьогодні і дев'ять п'ятдесят, якщо в цьому була би потреба. І це не помітив би ніхто, і не було би гальмування української економіки, яке на сьогоднішній день є от такими рішеннями. Це просто непрофесіоналізм.
Курс сім дев'яносто дев'ять гривень за долар – це вже історія. Такого курсу українцям не бачити, заявляють банкіри. Новий же стабілізаційний поки не візьметься прогнозувати ніхто. Втім, забирати довгострокові депозити у гривні фахівці не рекомендують. Втрати, мовляв, вже є, а як розірвати угоду з банком, то пропадуть і відсотки. Хто ж депозити тримає у різних валютах та у гривні, краще все так і зберегти. Диверсифікація вкладень частково покриє втрати від коливання курсу валют. А бізнесменам банкіри не рекомендують знімати кошти, хоча б для того, що на них легше можна буде придбати необхідну валюту після врегулювання ситуації. Володимир Приляк, Іван Болілий, I N T V.